Після повернення з фронту у тил для військових важливим залишається пошук роботи. У державних центрах зайнятості їм допомагають перекваліфікуватися, освоїти нову професію або ж допомагають отримати грант на відкриття власної справи. Детальніше у новому випуску програми «Воєнний час». На підприємстві нове обладнання, за роботою кваліфіковані працівники. Клієнти задоволені якістю продукції. Державний грант 250 тисяч гривень на відкриття власної справи торік виграв військовий у відставці Дмитро Тарашевський.
Оформився підприємцем ще до того, як подав на отримання гранта. І займався до того, займався купівля, продаж одягу, більшості жіночого, та його реалізація через мережі Instagram, там, різні групи Viber. Але потім, після отримання гранту, вирішив відшивати це власними силами, ну, завдяки моїм робітникам, власними силами для того, щоб весь процес більш був задіяний в Україні, а не за кордоном.
Дмитро Тарашевський захищав Україну з 2019 року в лавах спецпідрозділу «Фантом» на Донеччині. Після смерті дружини, як батько-одинак, звільнився з військової служби. Через втрату найріднішої людини вирішив змінити рідний Житомир на Хмельницький.
Переїхав і прийняв рішення, ще до того, як переїхав, прийняв рішення змінити взагалі повністю напрямок своєї діяльності, так як треба було виховувати дочку, треба було більше часу на неї, так як це ми вже говорили, основний бізнес-план нашого життя. Кардинально я все поміняв та переїхав на Хмельниччину, так як вже спробував купівлю-продаж одягу, мені сподобалось. Сподобалось, що можна саморозвиватися. Сподобалось відношення взагалі на Хмельниччині до, ну, як так називаю зараз, колег.
Шукав різні шляхи реалізувати власні підприємницькі ідеї.
В телеграм-каналі вичитав, що через Дію та з Ощадбанком проводиться така Програма для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Там можуть не тільки військовослужбовці, а їхні жінки отримувати гранти. <clears throat> І через Дію я це зробив. Мені допомогли, ну дуже допомогли з центру зайнятості Хмельницька. Мене просували в бізнес-плані оформлення його, коригування сум, які там витрати, які доходи треба було змінювати.
Виграти державне фінансування на власну справу, вважає підприємець, допомогли гарна ідея і дотримання усіх вимог грантодавця.
По-перше, я повинен все зазначене мною обладнання, що йде у витрати, придбати. Це перша умова. Повинен це документально підтвердити та в наявності, що ось я придбав. Потім я повинен на протязі певного періоду створити робоче місце. Мною створене це робоче місце. І на протязі 3 років податками повинен сплатити цю суму, яку мені було надано.
Я працюю вже протягом місяця, влаштовують умови праці, чудове керівництво. Моя робота заключається в пошитті одягу від початку до кінця. Наша продукція є якісною як і в пошитті, так і в тканині. Ми нічим не гірше закордонних фірм. Я думаю, що ми можемо конкурувати.
Ми через Instagram продаємо, ми можемо, наша фішка от нашого Інстаграму, це те, що у людини, ну, люди всі непропорційні. І, наприклад, чуть довше рукав чи комірник якийсь, чуть довше, менше, ми це можемо робити по місцю. Тобто людина пише свої заміри, я вибачаюсь, каже, ось ми хочемо тут чуть-чуть отак, а в мене тут чуть животик більше, там, бо вагітна, наприклад. Ми це робимо, це коригування зразу зробили і відправляємо, і люди довольні.
Дмитро Тарашевський добре розуміє, що потрібно підтримувати армію, тому частину прибутку витрачає на благодійність.
Спочатку ми допомагали ще людям, які там втратили зір, були поранені. Потім ми перейшли вже на інші види допомоги, в плані більш туди вже на фронтові місця. Ми навіть, я скажу, ми відшивали спальники, хоч це не наша специфіка, це зовсім інший продукт. Ми відшивали спальники в дуже великих кількостях. Відшивали і безкоштовно.
Історією свого другого народження після двох поранень, звільнення з лав ЗСУ ділиться нині успішний підприємець Віктор Присяжнюк.
Зустрів свого знайомого, який служив у нас в 8-му полку. Він мене просто привів туди, показати, яка там підготовка.
Я зайшов туди, і в мене просто щелепа відвисла. Я думаю, я мріяв воювати в такому підрозділі. Я взагалі ніколи не думав, що я піду в армію, але якщо трапиться війна, я для себе завжди так казав, то я буду тільки десь в найкращому підрозділі. І я коли туди прийшов, я був дуже вражений, і я попав саме туди. Я вже все, мені вже не треба було ні Азов, нікого. Я попав в 8-й полк.
У складі 8-го полку спецпризначення чоловік захищав Україну в зоні АТО. Був поранений в Авдіївці. У період реабілітації цивільну професію медика змінив на маркетинг. Наважитися на нову справу надихнули психологи.
Завдяки там психологам я перестав відчувати себе там прив'язаним до армії, до війни, в частності. І я перестав відчувати себе старим. Мені на той час було десь роки 24, і я просто відчував себе старим. Я думав, о, мені вже пізно йти вчитись, я вже не хочу, це вже не моє. Вот. І мене якось це так гризло, але завдяки психологам, роботі з психологами, можливо, якимось там буддийським каналам на Ютубі, я все ж таки скинув оцю штуку зі своєї голови, що я вже старий. Я почав дуже сильно розвиватись, причому дуже стрімко і дуже швидко. Я просто проходив всі курси, які тільки міг побачити.
Саморозвиток зупинила повномасштабна війна. Вдруге добровільно пішов воювати і вдруге був поранений, цього разу на Київщині. Тривалий період реабілітації у шпиталях продовжився адаптацією в суспільстві. Найбільше допомогли друзі. У їхній компанії і познайомився з дружиною.
Так.
У нас виходить, що компанія людей, там всі не знали, як там навіть допомогти військовим, тим паче пораненим. Тобто всі хотіли допомогти хоч якось, там, зрозуміло, фінансово, зрозуміло, там якісь там матеріальні речі. Але от ми розуміли, що дуже багато людей потрапили на фронт, і вони були і мали травми, і хотілося якось, крім цього, ще морально підтримати людину. Ось тому ми якось всі, ну, тобто це, можна сказати, через там деякий час після війни така перша зустріч, можна сказати, якась така розважальна, коли ми вирішили саме зробити, організувати якусь таку на природі
Вилазку.
і саме запросити Віктора для того, щоб його якось з цього стану після реабілітації, після лікарні вивести.
Саме дружина Діана стимулювала Віктора повернутися у маркетинг, удосконалити власний бізнес. Разом оформили грантову заявку для сім'ї військовослужбовця на розвиток власної справи. Про грант дізналися у Хмельницькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості.
Коли ми подали, ну, тобто почали робити цей бізнес-план, воно спочатку здавалось дуже складним, а по факту, коли все існує, це просто ти пишеш свої потребності, і в тебе є існуючий бізнес, і все вийшло дуже просто.
Ось. І коли ми це отримали гроші, вже почали інвестувати і бачили результат, найняли людей, тобто ми зрозуміли, що все досить, просто і вигідно для нас, і для людей. Тобто ми і найняли людей, люди отримують заробітну плату, мають робочі місця. І по факту ми маємо закупку товару, тобто ми зараз <clears throat> завдяки гранту ми отримали можливість закупити товар.
Успіх заохотив зробити ще одну спробу, і знову вдалося отримати державне фінансування. Сума першого гранту була 500 тисяч гривень, другого – 250.
Другий наш план був – це зовсім нова ідея, нульова, тобто це була нова ніша для нас. І ми вирішили спробувати вже Віктор податись, як, почати свою підприємницьку діяльність окремо. Вони схожі з нас ніші, тобто вони друг друга доповнюють, але це вже його була окремо. Ось, і по факту ми вже почали писати новий бізнес-план, повністю новий, з неіснуючим продуктом. І так само все в нас вийшло досить легко і без проблем.
На 250 тисяч це як учаснику бойових дій потрібно одну людину найняти, на 500 тисяч, відповідно, дві.
На 500 тисяч може подаватись тільки сім'я, да, жінка, тобто зазвичай може подаватись, її вже потрібно наняти двох працівників.
Ось. Да, тільки сім'я, да, це такий нюанс також є.
Якщо, здається, там останній найвищий грант – це на мільйон, це вже якщо до цього військовий був підприємцем, в нього є стаж, єдине, він має найняти вже більше людей, там, здається, більше 3 чи 4 людини.
4.
Працівники Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості підтримували Віктора та Діану на кожному етапі оформлення грантової заявки.
Допомагали у всьому цілком. Ну от взагалі, сказати, що десь нам щось там хтось, можливо, якусь не додав інформації, ні, взагалі такого не було. Реально, мені здавалося таке, що я відчував тут себе як вдома, як в центрі зайнятості.
Плюс дуже зручно, що це все через Дію, тобто, це також не кожна країна може собі дозволити все в цифровій там анкеті, заповнити всі документи, тобто це також дуже повпливало.
Завдяки грантовим коштам подружжя Присяжнюків нині продає косметички та запускає пошиття брендових піжам.
Якби не грантові кошти, ми б зараз не були на тому місці, де ми зараз. Тому що і ми навіть виросли настільки, мабуть, в рази більше, ніж планували. Тому що ми зараз працюємо над власним виробництвом, ми реалізовуємо такий досить великий проєкт. Ми запустили те, що ми навіть Що в нас планувалось запустити через 2 роки, ми запустили через півроку.
Не забувають підприємці і про підтримку військових.
Донатимо, в мене є друзі, які збирають, є Стерненко, який постійно збирає на дрони, є мої колишні товариші зі служби, яким, якщо щось треба, вони, звичайно, ну, не дуже там люблять гроші брати, але якщо є якась потреба, часто вони там можуть збирати на автомобіль, то, звичайно, ми приєднуємось.
Сьогодні за допомогою служби зайнятості і урядової програми «Є робота, власна справа» учасники бойових дій можуть отримати грант на започаткування чи розвиток власного бізнесу. Сума гранту сьогодні складає від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. І з моменту початку програми, тобто з квітня місяця 2023 року, в Хмельницькій області 34 гранти було надано учасникам бойових дій та членам їхніх сімей.
Загальна сума виділена на гранти – 12 мільйонів 446 тисяч гривень. Під них планують створити 56 робочих місць. Військовим, які не мають наміру відкривати власну справу, центр зайнятості пропонує різні вакансії.
З метою пошуку роботи учасники бойових дій можуть звернутися в найближчий центр зайнятості за місцем своєї реєстрації чи перебування. За відсутності підходящої роботи буде призначена допомога по безробіттю, яка сьогодні складає 90 днів, тобто призначається на 90 днів.
У центрі зайнятості захисники можуть підвищити цивільну кваліфікацію.
Сьогодні є хороша програма, яка називається ваучер для підтримання конкурентоспроможності осіб на ринку праці. І учасники бойових дій мають можливість підвищити свою кваліфікацію чи здобути наступний освітньо-кваліфікаційний рівень. Тобто, якщо є освіта на рівні бакалавра, а є потреба навчитися на рівень магістра, 124 спеціальності, по яких служба зайнятості сьогодні здійснює навчання по ваучеру, загальна сума, яка покриває навчання, 30 тисяч 280 гривень.
Якщо професія, якою займався фронтовик до війни, втратила актуальність, пропонують безкоштовно освоїти іншу.
В системі служби зайнятості є 8 центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, де на безкоштовній основі учасники бойових дій можуть пройти навчання за 95 спеціальностями та понад 400 Освітніми програмами для того, щоб сьогодні бути конкурентними на ринку праці.
Важливим завданням центру зайнятості нині є донести інформацію про послуги для військовослужбовців.
Ми здійснюємо різні заходи інформаційного характеру з учасниками бойових дій, які перебувають на обліку в центрі зайнятості зі статусом безробітного. Також ми активно співпрацюємо з громадськими організаціями, які займаються питаннями працевлаштування, правової допомоги учасникам бойових дій. Ми сьогодні працюємо, скажімо так, надаємо інформацію про ті грантові програми, які є від держави. Звичайно, що інформуємо про можливості отримання додаткових фінансових ресурсів за рахунку, до прикладу, в Хмельницькому створений фонд підтримки підприємництва Хмельницької області, який надає кредитну допомогу за зниженим кредитною ставкою. І якщо є потреба грантоотримувачам збільшити, скажімо так, напрямки своєї діяльності, то ми рекомендуємо звертатися до цих установ, які допомагають, скажімо так, фінансово уже після того, як грантоотримувачі скористалися послугою служби зайнятості. І, звичайно, що ми сьогодні маємо говорити про іншу сторону, тому що коли грантоотримувач стає уже роботодавцем, то в службі зайнятості сьогодні є велика кількість програм, які мають компенсаторний характер. Тобто, коли роботодавець, учасник бойових дій, працевлаштовує на роботу осіб з числа безробітних, то служба зайнятості надає можливість сьогодні можливості отримання компенсації єдиного соціального внеску, 50% фактичних витрат на оплату праці. Якщо відбувається працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, то компенсація заробітної плати. Тобто ми підтримуємо вже з іншою програмою фінансово сьогодні учасника бойових дій як роботодавця.
Станом на 1 січня в Україні зареєстровано майже 96 тисяч безробітних. Торік цей показник був понад 187 тисяч. Більшість із тих, хто повернулися з фронту, прагнуть займатися власною справою. У Хмельницькому вони відкривають заклади громадського харчування, займаються перевезенням, відкривають станції техобслуговування автомобілів, створюють нові місця, зокрема для побратимів, які повернулися з фронту.